Мої вітання.
Вітаємо на каналі Vladen auto.
Володимир і Денис.
І Денис.
І ми працювали завжди разом. Просто Денис був за кадром, а зараз він вже працює зі мною на Луцькому ринку. Так що будемо працювати вдвох. Якось так. Нижня клітка. Сьогодні я приїхав не сам, а з помощничком. Такий ось хлопець.
Яка шкодовочка, бачили?
Да.
А?
Оце?
Да. Дволітровий дизель. 15600, автомат, 18 рік.
Ну, да, я с ним. Да.
253 тисячі пробігу. Октавія. Дволітровий дизель, автомат, повний привід. 192 тисячі пробіг, 11 250. Шкода Октавія VRS. Дволітровий дизель. 10 рік, 10 650. Volkswagen Passat. 2019 рік, дволітровий дизель, автоматичної коробці передач, 21 тисяча. Шкода Камік, 20 рік, 1,6 дизель, 83 тисячі пробігу, 23 900. Октавія А8, 20 рік, модельний 21, 20 500, 2-літровий дизель, 191 тисяча пробігу. Шкода Superb, 19 рік, 213 пробігу, 2-літровий дизель, 22 600 на старті. Октавія 1,6 дизель, 13 750, 211 пробіг, 18 рік. Шкода Октавія VRS, 2-літровий дизель, повний привід, 19 рік, 20 999. Поряд також Шкода Октавія 7, 2-літровий дизель, 20 рік, 15 999. Шкода Superb, 16 рік, 2-літровий дизель, ціна 14 500. Volkswagen Passat, 2-літровий дизель, 16 рік, 17 стане 16, 270 пробігу, дизель.
Шкода Octavia A8. 20 рік, українська реєстрація. Є все. 207 пробігу, 18 900 на старті. 20 рік. Volkswagen Passat. 14 рік. 2-літровий дизель на механіці, 12 850. Пробіг 228. Так, Volkswagen Passat. 2-літровий дизель, 13 рік, сертифікат наявності. Пробіг 230, на механіці 11 950 на старті. Volkswagen Touran. На ньому немає цінника, можливо, він вже проданий, але зняв, бо подобається мені, коли машини гарно готують до продажу. Ось такий. Ось такий Volkswagen Touran. 14 рік, 1,6 дизель, 250 тисяч пробігу, 11 700. Шкода Superb. Дивіться, який колір. 1,8 TSI, 18 рік. Комплектація бомбезна. 17 800. Шкіра, алькантара. Угу. Passat B8. Це у нас 18 рік, повний привід, автомат, 2-літровий дизель, 240 тисяч. І вся ця краса коштує 19 200. До речі, він у седані. Угу. Volkswagen Touran. 16 рік, 1,6 дизель, 213 оригінального пробігу, 17 800. Вже на українській реєстрації. Так, Volkswagen Passat. 11 рік. 2-літровий дизель, 243 тисячі пробігу, 11 900 на автоматі. Шкода Octavia. 18 рік, 2-літровий дизель, автомат, 14 750 на старті. Пробіга не бачу.
Volkswagen Golf. 13 рік, 1,6 дизель, 8 8800. Далі. Шкода Octavia. Автомат. 19 рік, 1,6 дизель, 198 тисяч пробігу. Ціна 14 999. Octavia Турочка. Третій рік, 4400, 1,6 MPI. Шкода Octavia Tour. 2001 рік, 450, 2-літровий бензин. Volkswagen Golf 6, бензиновий 1,4 10-го року, 202 тисячі пробігу, 7,5 тисяч. Шкода Octavia в універсалі, 1,8 бензиновий двигун, 10 рік, повний привід, 205 пробігу, 7600 на старті. Passat B5, 2001 рік, 1,8 турбо, 180 тисяч пробігу. Безцінний шкіряний салон, люк. Горить. Volkswagen Golf в універсалі. 11 рік, 1,6 дизель, 260 пробігу. Така ось Шкода Yeti. Коштує вона 7900, 2-літровий дизель, повний привід, двохзонна кліма, механічна коробка шестиступенева. Рік не вказав. Ось така Шкода Octavia. 17 рік, 2-літровий дизель, 247 тисяч пробігу, 13300, сертифікат присутній. Шкода Octavia. 2016 рік, 2-літровий дизель, 207 пробігу, 11999. Шкода Octavia Tour. Що там у нас? Четвертий рік, 5250, 1,6 MPI, 5250.
Volkswagen Passat. Яка оптика. 16 рік, 197 тисяч пробігу, 2-літровий дизель. На автоматі 17350.